Сьогодні день народження видатної української художниці Катерини Білокур. Тож сьогодні рубрика ця зараз буде саме про цю людину. сьомого грудня тисяча дев'ятсотого року у селі Богданівка Полтавської губернії народилася народна майстриня, українська художниця-примітивістка Катерина Білокур. Катря, яку сам Пабло Пікассо назвав геніальною, все життя провела у скруті, не отримала ані середньої, ані професійної освіти. Малювала майстриня потайки від батьків, які були категорично проти її захоплення живописом та соромилися дикуватої доньки. Картини Катря створювала на фанері, пензлики робила з вишневих гілочок, до яких прив'язувала котячий пух або куряче пір'я. Одного разу жінка, доведена до відчаю постійними конфліктами із рідними, написала листа до відомої радянської співачки Оксани Петрусенко і поклала в конверт свій малюнок. Оперна діва захопилася долею невизнаної художниці та повідомила фахівцям будинку народної творчості у Полтаві, що в глибинці живе надзвичайно обдарована художниця. Мистецтвознавці, що приїхали подивитися на інші малюнки Катрі, організували персональну виставку майстрині, з якої почалася її світова слава. Згодом Катерина вступила до спілки художників України. Наївне мистецтво Білокур порівнювали із роботами відомих примітивістів Ніко Піросмані, Анрі Руссо, Марії Примаченко. Картини народної майстрині експонувалися у кращих музеях світу, зокрема в Луврі. Вже визнаною художницею Катря листувалася із Павлом Тичиною, робила майстер-класи у Київському художньому училищі, навчала учнів-послідовників. Але нерозуміння близьких, злидні, дві світові війни, які судилося пережити Катерині, завадили їй відчути себе успішною художницею. Вона померла в рідному селі у віці шістдесяти років, самотня та відлюдькувата, сам на сам зі своїми картинами.